Добрий ранок. Е, нарешті я у відпустці і ми зможемо зняти декілька відосів. А сьогодні у нас одна з найвеселіших машин, на яких я їздив. І, не дивлячись на її розмір, про неї є що розказати. Поїхали дивитись. Е, Давайте спочатку розберемось з тими речами, які більш важливі для цієї машини і для людей, які купляють. Тобто це зовнішній вигляд, кузов, салон, багажник, тобто не технічні речі, а потім вже поговоримо про вартість обслуговування і техніку. Е, По кузову взагалі е, все, в принципі, нормально. Немає на арках ржавчини, на порогах, по низах дверей все нормально. Єдине, що е, ці машини купляють їздити вчитись, і більш за все дівчини.
Довбаний сексист.
Вони всі пошкрябані і так далі. І е, у неї маленький кліренс. І власник саме зараз шукає п'ятнадцять колеса, щоб вона хоча б на зиму була повище. І от я поїздив на ній три дні, да, іноді не вистачає. Особливо по, ну, по місту проблем немає, з рельсами, з цим всім. Але просто якщо ти виїжджаєш за місто, там, в будинок ще кудись, то вже так собі. Виглядає вона, ну, весело. От власники її називають мікробом. От плюс-мінус так вона і виглядає насправді. Це в нас кузов К дванадцять, і вони є, взагалі випускались з дві тисячі другого по дві тисячі десятий роки. Тому ви можете знайти машину, по-перше, в різних бюджетах, по-друге, в зовсім різних станах. Тобто вам потрібно, наприклад, така машина, але дешевше, ви купляєте там третього року, другого і так далі. Якщо посвіжіше, то просто купляєте десятого, ну і скоріш за все там буде просто кращий стан. Е, всього, якщо говорити про кузов, було три варіанти. Це трьохдверний хетчбек, п'ятидверний і кабріолет. Кабріолет, він, здається, є на продажу? Є? Ну, я, я бачив, коли шукали, було, але не у нас, а якщо там дивитись в якій-небудь Литві і так далі. Там вони є, знайти можна, але шукати кабріолет, ну, не знаю. І давайте одразу поговоримо про багажник, тому що коли я перший раз підійшов до машини, я от подивився туди назад на сидіння, і вони прям там майже впираються в скло. І я думав, що туди там влізе якась максимум баришка і все, а насправді багажника для такого розміру цілком вистачає. І навіть якщо дивитись з цієї сторони, таке відчуття, що багажника взагалі немає, але він є. І тут, слава Богу, кнопочка не з салону відкривається.
По-перше, тут все зашито, тут є ручка, щоб закривати, але це таке. Е, для прикладу, от у нас лежить рюкзак, ще щось, е, щоб знімати. Тут в нас ще запас, докатка, а не запаска, домкрат і, в принципі, все. Сюди більше нічого не влазить. Але, е, по-перше, воно складається. Угу. Складається. Складається окремо ця частина, окремо та частина. І, що ще краще, воно просто рухається вперед, і сюди можна запхати прям набагато більше, але там вже не сяде взагалі ніхто. А так, звичайний багажник, але для такої машини, насправді, це плюс-мінус багажник, скільки там літрів? двісті п'ятдесят десь? Ну, це Фабія, просто Фабія, але Фабія більше сама по собі. Тому з багажником все добре. Тут дуже приємно відкриваються і зачиняються двері. Власник сказав, що перебирав їх, але все одно приємно, якщо не рахувати скло, яке бовтається всередині. І ще один плюс в тому, що самі двері великі і пройом теж дуже великий. Тобто сюди залазити взагалі легко. І, в принципі, в машині місце, якщо спереду, от я зараз відсуваюсь назад, і от газ мені вже з моїм ростом тяжкувато. По, по спинці те саме. Все нормально регулюється, але кермо регулюється тільки, здається, вниз, вверх. І все. Воно на себе ніяк не регулюється. І от тому мені перший час було важко трохи сісти так, як треба, але вперед-назад подвинувся і все нормально. В принципі, по стану салону, да, оце вже крашено, це також, і, але от сам пластик і сидіння, вони реально в нормальному стані. Да, в машини сто сорок дві тисячі пробігу, але воно все нормально збереглось, нічого не пром'яте, нічого не затаскане, окрім керма. От кермо майже на всіх цих машинах одразу погризане і виглядає так собі. Салон буває в двох кольорах, або такий білий, або чорний. Білий виглядає, ну, сам по собі, напевно, в будь-якій машині просто веселіше. І машина сама маленька, салон не такий великий, але є куди покласти, напевно, все, що у вас в кишенях. Тут маленький кармашок, тут пакет повісити з супермаркета. Тут ще один, і підстаканники також тут. Сюди можна класти телефон. Тут спеціальні такі штуки, щоб ви поклали щось і воно не випало. Де ще? Тут... Ні. Тут запобіжники. Тут також шухлядка. І бардачок, він, здається, йде до мотору, і він подвійний. Тобто сюди ви можете, от як тут покласти просто гаманець, а туди класти вже якісь документи, і туди, здається, навіть згортати документи не треба. Що ще? Давайте тепер по комплектації. Тут є два склопідйомника, кондиціонер, підігріви, які не працюють, і, напевно, все. Єдине, що от, е, тут є різні режими е, дворників.
Як вони називаються? Дворників. Коротше, вони регулюються по швидкості, тобто ви просто виставляєте і потім окремою крутілкою виставляєте його швидкість. І воно ще один раз потім дотирає, не завжди на машинах таке є. І окрема штука тут кондиціонер, він прям добре холодить. Да, його зараз заправили, але я от поїздив, і мені здається, якщо туди під праву ногу курочку заморожену покласти, вона така і залишиться. Тому що я постійно, коли в тапочках їду, я постійно переключаю з ноги, тому що мерзне прям, прям добре. Козирки тут є, світла немає, нічого немає, тут скла немає. Ну, тому що тут тільки одна гарна людина може їздити в такій машині. І, в принципі, все, більше нічого немає, ці крутилки всі приємні, нормальні. Салон сам по собі також і виглядає нормально, і просто якщо щупаєш, ну, не відчувається, що це прям дешева машина, як, наприклад, ви сідаєте в Логан. Хоча гроші, здається, плюс-мінус ті самі. Да, там більше місця, але вона не така колхозна, і все. Да і... Ні. Все, назад. Задній ряд сам по собі тут не дуже цікавий, але все одно для такої машини я сиджу, я взагалі думав, що тут менше. У мене ще місця тут залишається нормально, це я сів сам за собою. Якщо закриваєш, також нормально. Ну тут, звісно, така штука. Подлокотника немає, нічого немає. Тут єдине, що є подстаканник. А, навіть два можна засунути. Да, і в принципі все. А якщо подвинути це все, а ну, ну, якось так. Тобто тут місця не залишається взагалі. Тому так їздити нереально. Але якщо ви збираєтесь кудись їхати, наприклад, вдвох на якесь море, то ви просто це все складаєте і спокійно. Да, і да. Отак. І спокійно сюди загружаєте всі ваші речі і вдвох їдете. Цікаво, ми сюди вліземо втрьох чи ні? <laughs> Ну,
Нормас.
нормально, нормально. Ми сіли, нормально. Можна їхати на море.
Ну, як в Ланосі.
Да. Д- ні, ні.
Ну,
Е, він вущий трохи. І в Ланосі тут посадка все одно така.
маю на увазі шир.
Ну, а якщо зараз ще багажничок придвинути, то все. Ми тут. Отак.
Тепер техніка. І почнемо ми з самої підкапотки. По-перше, у мене таке відчуття, що фари не звідси, бо вони якось, ну, вони дуже дивно стоять. По-друге, місця тут не дуже багато, але, в принципі, якщо ви захочете зробити щось самі, ви зробите. І от власник сказав, що поки все, що ламалось в цій машині, воно розбиралось і майже, майже завжди там був значок Рено. Тому ламається не Nissan, а ламається тут Рено. А в цілому, а, і ще одна штука, тільки що показали. Volkswagen тільки на бе вісім Passat зробив кришечку, яка просто тримається. Японці ще на цьому... Так, я не так зробив. Коротше, тут дві дірочки, їх тримаєш, дістаєш, дивишся рівень, відкриваєш, воно витікає. Це просто геніально. Volkswagen так не може. А взагалі, якщо казати по техніці, то тут насправді все просто. І вибирати е, на нашому ринку ви будете з трьох моторів. Це один і два, один і чотири бензинові і один і п'ять дизель. З один і п'ять дизель все ясно, тому що це дизель від Renault. Ви просто заправляєте нормальним паливом, проблеми як в будь-якому дизелі, сажовий фільтр, турбіна і так далі, і так далі, і так далі. Просто нормально заправляти і обслуговувати. З бензиновими також тут все, ну, не дуже складно, тому що е, вони обидва цепні. І єдине, що там із плюс-мінус дорогого, це натягувач. Він виходить, пишуть, що десь на сто п'ятдесят, але от на цій машині сто сорок два, здається, і поки все нормально. А проявляється це в тому, що коли ви заводите машину, просто з'являється такий металевий звук на холосту. Але тут поки звук тільки з вихлопної такий, і все. Е, взагалі, самі мотори нормальні, да, в них є там по е, якісь маленькі недоліки, там щось, е, якийсь датчик, там підтікає масло з кришки, тому що вона на герметику і так далі. Але нічого е, прям критичного тут немає. І це стосується і один і два, і один і чотири. Єдине, що... Але це більше не проблема, це просто незручність. Ця кришка, свічки там. І щоб поміняти свічки, треба повністю знімати цю кришку, від'єднувати датчики і так далі. Це трохи незручно і, напевно, незвично просто для звичайної такої машини. А так все нормально. Да. З коробками все ще простіше. Автомат на чотири передачі і механіка на п'ять передач. В механіці ви просто е, міняєте зчеплення раз на сто п'ятдесят тисяч, і то тут майже сто п'ятдесят тисяч, все нормально. А, тут автомат. Вибачаюсь. Коротше, на механіці раз сто п'ятдесят тисяч зчеплення, на автоматі шістдесят тисяч масла, да і в принципі все. Таких прям болячок немає. А як працює той самий автомат, ми подивимось, коли будемо їздити. Тепер давайте по цінам, але я буду читати, щоб не, нічого не придумувати. І це ціни конкретно от замовляли на цю машину.
Ремкомплект направляючий гальмівного супорта двісті дві гривні, фільтр салону сто п'ятдесят дві, фільтр повітряний сто шістдесят три, свічки запалювання, ну, комплект п'ятсот п'ятдесят шість гривень, колодки гальмівні також комплект чотириста вісімдесят. Це на одну сторону чи ні? Це чи всій машині? А, чотири колодки. Так, диск гальмівний дві чотириста шість, але це за дві штуки. І тут ще ремкомплект, це не те. І важіль підвіски передній, нижній, лівий тисяча вісімсот тридцять, а правий чомусь дорожче тисяча вісімсот дев'яносто один. Ну і в принципі, от все, окрім от важілів, коштує нормально, як на Ланоса, напевно, плюс-мінус. Тепер до найцікавішого, як на ній їздити. Якщо в двох словах, весело пізніше. А якщо чесно, то огляд, мені здається, шикарний. Ну, я от їжджу і мені видно все, тому що самі двері великі, вікна теж великі, все добре видно. І, до речі, тут е- непогане світло, але зі світлом є нюанс. Фару ви бачите постійно. А коли вона ще й вночі світиться, якщо там якісь діоди і так далі, то воно ще буде трошечки сліпити. Це трошечки незвично, але, в принципі, нормально. Я за три дні вже звик. Що стосується е, мотора, мені здається, один і два для цієї машини вистачає цілком, тому що е, по місту, навіть на автоматі, на механіці вона буде їхати точно веселіше, але по місту один і два вистачає з головою, тому що ну, ви їздите сорок шістдесят, і це стосується і шумки. По місту їздити шумки вистачає, а по трасі інший нюанс. Якщо ви їдете швидше ста, то краще їздити тільки з іконками, а після ста двадцяти, я думаю, навіть іконки вже не допоможуть, тому що, ну, треба розуміти, що машина сама по собі маленька. І якась фура, яка їде назустріч, буде її трохи здувати. А так, в принципі, якщо ви захочете поїхати кудись, наприклад, от вдвох на море, ще кудись за місто і так далі, ви просто загружаєте машину ззаду, спереду сідати комфортно, де й свої там дев'яносто-сто по трасі можна їхати сміливо. Що стосується автомату, він це просто звичайний автомат і нічого більше. Але тут є один нюанс, він дуже, дуже довго тримає третю і четверту передачу. Тобто от ви їдете, першу, другу він щелкає швидко, а на третій він може тримати там кілометрів до сімдесяти і іноді Це, ну, мене іноді це напрягає, але якщо так їхати, просто даєте газ, потім скидаєте газ, і воно переключається на четверту. Тому... Але якщо не звертати увагу, то можна їздити, в принципі, і так. Найбільший плюс цієї машини – це те, що вона маленька, і на ній паркуватись прям дуже легко. Тобто навіть якщо ви їдете в якесь місто, там, де ви, ну от ви під'їхали куди-небудь, і ви думаєте, що там не можна припаркуватись, на цій машині, здається, можна припаркуватись всюди, тому що от мені треба було десь залишити машину, і там, де не можна залишити звичайну машину, цю можна. Прям дуже зручно, тому що в неї габарити, от ви бачите прям ці фари, а ззаду там взагалі вона просто майже пряма, тому а куди їхати? Розхід по місту десь, ну, от, власне каже, сім-вісім. Я не знаю скільки, тому що тут не працюється показник. Е, якщо веселитись, десять, ну, до десяти. А так, я думаю, якщо просто спокійно їздити, сім-вісім. По трасі, я думаю, навіть шість буде. Не знаєш, скільки по трасі? Ну, я думаю, шість буде. Плюс-мінус. Якщо дев'яносто їхати, то десь, десь шість може і буде.
Мгм.
Приборка читається добре. В принципі, в машині все... Тут, тут точно не буде проблеми з тим, що, щоб дістати, наприклад, переключити, куди дує вентилятор, і вам треба відривати спину від сидіння. Тут все прям от одразу під рукою, і навіть, навіть тут ті двері можна відкрити, не відриваючи спину, тому що воно просто все маленьке. А так, в принципі, просто зручна міська машина і все. Найбільший плюс в тому, що вона весела. Тому навіть якщо ви купили от дружині машину, іноді варто брати її і веселитись. Ми там обіцяли робити оцінку кожної машини, і от зараз так і зробимо. Надійність ми ставимо вісім, тому що по моторам і коробкам все ок, але є отакі нюанси, типу проводка, там якісь електронні штуки, на яких написано Renault. Тому отак. Ціна обслуговування вісім. Є от, наприклад, ті самі е, рычаги, які ми казали, а все інше коштує, якщо ми беремо, наприклад, відносно Ланоса, то, то це вісім. Підвіска шість. Е, і тільки по одній причині, тому що в місті їздити просто кайф, наприклад, ті самі е, рельси і так далі. Але коли ви виїжджаєте на погану дорогу, трошки починаються проблеми, ну і сама база, типу, маленька, неприємно по ній їздити, але вона і не для того. Що в нас там далі? Так, ліквідність. Ми поставили сім, тому що сама по собі машина, вона в ціні не дуже втрачає. Вони коштують, наприклад, там п'ять, п'ять з половиною, ну плюс-мінус, там сьомого року. Це ті самі гроші, які коштує Меган тих самих років, тому цілком нормально. Але е, цю машину, ну, важкувато продати, бо вона зовсім не для кожного.
Корозійна стійкість тут точно дев'ять і не десять, тому що е, є проблеми тільки от з капотом, на ньому багато сколів, ну і там з'являється іржа. А так по всій машині, в принципі, все ок. Е, як вона пристосована до наших доріг? п'ять, тому що в нас все-таки не всюди асфальт. Якщо ти виїжджаєш тільки за місто, вже неприємно. І е, ще одна причина, чому п'ять – кліренс. Він маленький, може це вирішиться там більш великими дисками, але якщо от брати на чотирнадцятих, то маловато. А зовнішній вигляд ми поставили вісім, але це дуже суб'єктивна штука. В принципі, виглядає нормально для такої маленької машини. А, ні, можна з е, Део Матісом порівняти. Тоді вісім точно нормально. От, от і все. Якщо говорити по цінам, зараз от у нас в Харкові, то найдешевша така машина коштує три тисячі вісімсот, але вона там дві тисячі третього чи четвертого року, а найдорожча коштує шість тисяч триста. І, в принципі, для міської машини таких років це нормально, тим більше, що вона плюс-мінус надійна, і вона, головне, вона весела, реально весела. І от я на ній проїхався три дні, і зараз е, я б ще поїздив на ній, насправді, тому що дуже сподобалось, але якщо виїжджати за місто, вже не так. Але в місті ця машина дійсно почуває себе дуже добре. І після того, як я от поїздив, я насправді задумався, а чи потрібно взагалі от в місті просто на кожен день щось більше, чи вистачить такої. Але, як на мене, все-таки треба просто от, е, таку машину купляти як другу машину в сім'ю, і тоді на ній навіть можна просто брати у дружини і іноді веселитись. Якось так. І якщо вам сподобався огляд, то обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, переходьте на наш інстаграм, там є ще Фейсбук, там є ще наша робоча, робоча сторінка, там, де ми займаємось підбором. Коротше, коротше, щастя, здоров'я.